Мої вітання глядачам телеканалу «ВІТА». Це програма «Від вулиці до вулиці». Я її ведуча Тетяна Орлова розповім, на честь чого чи кого була перейменована ваша вулиця.
Декомунізація. Процес усунення із суспільного, політичного і правового життя залишків комуністичної ідеології. Закон України про декомунізацію набув чинності двадцять першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Згідно нього, перейменуванню підлягають населені пункти, вулиці і підприємства, назви яких мають комуністичне походження. У Вінниці над новими топонімами впродовж півроку працювали п'ятнадцять експертів разом з громадою.
Сьогодні у випуску розкажу про вулиці Владислава Городецького, Марії Литвиненко-Вольгемут, Марії Гавриш та П'ятничанську. Вулиця Боженка на П'ятничанах отримала назву від району, в якому розташована. Топонім відомий з п'ятнадцятого століття. Село П'ятничани увійшло у межі міста у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. У цьому ж районі перейменували вулицю Бєлінського. Тепер вона називається Марії Гавриш. Про чемпіонку з плавання далі.
Гавриш Марія Федорівна, багаторазова чемпіонка та рекордсменка Ес Ер Ес Ер та України з плавання, майстер спорту, тренер, перша учасниця Олімпійських ігор з Вінниці, переможниця багатьох міжнародних змагань, уродженка П'ятничан.
Марія Гавриш – одинадцятиразова чемпіонка і дев'ятнадцятиразова рекордсменка Ес Ер Ес Ер на дистанціях сто - двісті метрів брасом та сто метрів батерфляєм. Володарка двох срібних медалей чемпіонатів Ес Ер Ес Ер. Вона розпочинала спортивну кар'єру в тяжкі повоєнні роки. Попри труднощі, Марії Гавриш вдалося стати кумиром для багатьох тодішніх хлопців та дівчат, а її ім'я стало відомим далеко за межами країни. Марія Гавриш народилась у Вінниці. Шлях до висот майстерності розпочала із тренувань на річці Південний Буг, адже критого басейну у місті не було. Дівчина спостерігала за тренуваннями професійних плавців поблизу станції «Динамо». Потім повторювала усі їхні рухи. На свої перші змагання Марія Гавриш потрапила випадково. Улітку тисяча дев'ятсот сорок шостого року до дівчини підійшов тренер водної станції «Динамо» Михайло Соловйов і запропонував прийти на тренування. Вже за рік Марія Гавриш вийшла на міжнародну арену. У сімнадцять років юну плавчиню включили до складу учасників загальносоюзних змагань динамівців. Вперше Марія Гавриш стала на старт поряд із дорослими спортсменками. У дев'ятнадцять років дівчині належать усі рекорди жінок України з плавання брасом та батерфляєм. А вже за два роки Марія Гавриш першою серед радянських плавців завоювала почесне право стартувати у фінальному запливі на п'ятнадцятих Олімпійських іграх у Гельсінкі.
Зайнявши шосте місце, вона принесла перше в історії плавання залікове очко для своєї країни. Відомій плавчині пропонували переїхати до Москви, однак вона залишилась в Україні і виховала не одне покоління спортсменів. Вулиця Червоних партизанів поблизу школи ліцею номер сім змінила назву на честь архітектора Владислава Городецького. Про нього далі.
Городецький Владислав Владиславович, польський та український архітектор, підприємець, меценат, автор низки архітектурних споруд в Україні, Польщі, Ірані, серед яких будинок з химерами та костел Святого Миколая у Києві, мавзолей Потоцьких в селі Печера на Вінниччині, уродженець Вінницької області.
Ім'я Владислава Городецького ще за життя було овіяне легендами. Архітектор-романтик, пристрасний спортсмен і мисливець, багатогранний та невгамовний. У цій неординарній людині органічно поєднувалися тонке відчуття краси, буйна фантазія художника і невичерпна енергія будівничого. В історію архітектури він увійшов як будівничий модерну. І з часом інтерес до його спадщини не згасає, адже у ній присутня особлива енергетика. Народився майбутній зодчий у селі Шолудьки на Поділлі, нині Немирівського району Вінницької області, у польській шляхетській родині. Середню освіту здобув в Одеському реальному училищі, де проявився його хист до малювання. Потім навчався у Петербурзькій академії мистецтв та підробляв помічником архітектора. Після закінчення академії Городецький переїхав до Києва. За кілька років він зробив блискучу кар'єру, став відомою і заможною особою. Швидко увійшов до київської еліти. Городецький часто бував за кордоном, аби взяти участь у змаганнях зі стрільби або з'їздити на сафарі в Африку. Однак на першому місці у Городецького завжди була архітектура. Він успішно використовував можливості нового будівельного матеріалу – цементу. З нього звів більшу частину споруд у Києві. З бетону постав і знаменитий будинок з химерами, прикрашений фігурами екзотичних істот. Ще одна новинка – залізобетон – стала основою для костелу Святого Миколая. А в своєму рідному краєві Владислав Городецький залишив у спадок мавзолей каплицю графів Потоцьких у селі Печера. Ним спроектовані також цукровий завод та контора управителя маєтку Балашових у містечку Шпиків, а ще каплиця для палацу у Фрахнах Лісових. У тисяча дев'ятсот двадцятому році архітектор емігрував до Польщі, а згодом на запрошення американської компанії переїхав до Ірану. Марії Литвиненко-Вольгемут. До такої назви своєї вулиці звикають мешканці Литвиненка.
Під перейменування потрапили й одноіменні провулки та тупик.
Литвиненко-Вольгемут Марія Іванівна, співачка, педагог, громадський діяч, народна артистка С Р С Р. Працювала в театрах Миколи Садовського, музичної драми в Петрограді, Київському та Харківському опери та балету. В тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять другому роках перебувала у Вінниці, де працювала у місцевому театрі та розпочала педагогічну діяльність у Вінницькій державній консерваторії.
Марія Литвиненко по чоловіку Вольгемут народилась в Києві. Із семи років співала у церковному хорі, де й опанувала нотну грамоту та основи співочого мистецтва. Навчалась в Приходському училищі при заводі «Арсенал», де працював її батько. З чотирнадцяти років брала участь у виставах українського аматорського музично-драматичного осередку. В тисяча дев'ятсот дванадцятому Марія закінчила Київське музичне училище по класу співу. Ще до його закінчення Марії Литвиненко надійшло багато запрошень, зокрема з Москви. Однак дівчина вирішила працювати в українському стаціонарному театрі Миколи Садовського у Києві. Пропрацювавши у славетному колективі трохи більше року, артистка встигла зіграти не лише в музичних, а й у драматичних виставах. Уроки майстерності, які отримала виконавиця у трупі корифеїв українського театру, визначили її подальше творче життя. Одним з найкращих образів, втілених Марією на сцені, став образ панночки в постановці Гоголівського «Вія». У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році разом із Лесем Курбасом та художником Петрицьким організувала театр Державна українська музична драма. До Вінниці актриса приїхала у відрядження для роботи в театрі. Саме у нашому місті шістнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року було урочисто відзначено десятиріччя оперної діяльності мисткині. З тисяча дев'ятсот двадцять третього співачка працювала у Харківському оперному театрі, а з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по п'ятдесят третій у Київському. Якщо у першому колективі в репертуарі співачки переважали героїні творів європейської та російської музичної класики, то в другому вона виконала чимало партій з українських опер. Її творчий доробок нараховує близько вісімдесяти партій. Марія Литвиненко-Вольгемут вважалась однією з кращих виконавиць вагнерівського репертуару та українських народних пісень. Знялась вона і у декількох музичних кінофільмах, зокрема фільмі-опері «Запорожець за Дунаєм». Марія Литвиненко-Вольгемут виховала цілу плеяду талановитих співаків, адже завжди поєднувала виконавську роботу з педагогічною у Київській консерваторії.